Зведеними даними по зарплатні за рік. Наша мета – підтягнути дані з грудня у зведену таблицю. Для цього використаємо функцію VLOOKUP. Шуканим значенням буде П І Б співробітника. Далі натискаємо на масив таблиці і переходимо у аркуш Грудень, звідки нам треба перенести дані. Виділяємо діапазон для пошуку і обов'язково ставимо знаки долар, щоб цей масив не змістився під час протягування формули. Одразу визначимо порядковий номер колонки, з якої треба витягнути дані, і потім ставимо цей номер у третій рядок. Далі обираємо точний пошук, натискаємо ОК і готово! Підписуйся на наш YouTube канал, щоб дізнатись про Excel більше.